Radio UA Chicago.
У МЗС Китаю не заперечили слова свого посла у ЄС, який заявив, що Україна має право відвоювати Крим. У речниці МЗС Китаю запитали, чи підтримують у Пекіні слова посла у ЄС про те, що Пекін підтримує прагнення України деокупувати свої території, на що вона відповіла, що позиція Китаю щодо української кризи є послідовною і чіткою. Ми вважаємо, що всі сторони повинні працювати над створенням сприятливих умов для політичного врегулювання кризи шляхом діалогу та переговорів. Водночас вона не заперечила слова посла у ЄС. І ми тішимося, це вже є невеличка перемога, тому що Китай раніше, пам'ятаємо, що мав дуже таку двояку позицію. Зараз вони вже після того, напевно, як в Росії стався цей такий переворот.
Якраз хотіла це додати, бо мені здається, що в них оця риторика змінилася після останніх подій, які були там.
Ну, ми тішимося, ми сподіваємося, що Китай від Росії повністю відійде і стане на шлях правильний.
Radio UA Chicago.